До вас підходять на вулиці і кажуть, що ви маєте площу цього прямокутника і маєте одну з його сторін. І ваша задача – це знайти другу сторону, цю от жовтеньку сторону, довжину, яка помічена в нас знаком питання. Як ви це будете робити? Ну, вочевидь, ви згадаєте загальну формулу площі будь-якого прямокутника. Це одна сторона помножена на іншу сторону. Тобто все доволі легко. Ну і ви кажете, що площа в нас вже відома. Ось вона. Це у нас сорок два помножити на х, помножити на y в третьому степені. І це, власне, має дорівнювати одній стороні, тобто чотирнадцять ікс ігрек, чотирнадцять ікс ігрек, помножити на іншу сторону, на оцей от знак питання. Ми поки не знаємо, не знаємо поки, що це, власне, за вираз, що це за значення, тож просто так і пишемо знак питання. Що ми хочемо взагалі тут знайти? Ну, власне, оцей знак питання. Тож, тоді виходить наша задача з вами залишити праворуч лише його, лише щоб в нас був він. А ліворуч у нас буде, власне, наша відповідь, тобто чому дорівнює цей знак питання. І якщо ми з вами маємо таку ціль, то ми ділимо праву та ліву частину на чотирнадцять ікс ігрек. Тут на чотирнадцять ікс ігрек і тут на чотирнадцять ікс ігрек. Тож праворуч у нас ця частинка скорочується, залишається лише знак питання, знак питання. А що ж у нас буде ліворуч? Ну, по-перше, ми точно можемо сказати, що в нас тут знищуються ці два ікси. Ну і також знищується тут один y, а зверху цей y перетворюється на y в другому степені. Як це відбулося? Ну, от уявіть, ви маєте деякий дріб, дріб, зверху у вас y в третьому степені, тобто y помножити на y і помножити ще раз на y, а знизу просто y, один y. І ви ніби скорочуєте ці два y. І у вас залишається y на y, тобто y в другому степені. Окей. Тож, чудово, ми вже знаємо, що в нас знизу, знизу, принаймні тут буде y в другому степені. Що ж у нас відбувається при діленні сорока двох на чотирнадцять? Пропоную це зараз з'ясувати. Отже, ми маємо сорок два і розкладаємо на прості, прості множники. сорок два це що? Ну, це виходить двадцять один помножити на два. Що таке двадцять один? двадцять один це ж, по суті, сім разів по три. І все, ми маємо прості множники. Що ж в нас з чотирнадцятьма відбувається? чотирнадцять це те саме, що два помножити на сім. сім помножити на два. І ми бачимо, що найбільший спільний множник буде сім на два. сім на два, тобто чотирнадцять. Отже, коли ми ділимо сорок два на чотирнадцять, у нас залишається три. Отже, сорок два поділити на чотирнадцять – це три. І ми отримаємо, що ця невідома сторона в нас буде дорівнювати трьом y в другому степені.